Всім привіт! Це програма «Гігабайт», яка робить життя в інтернет простим, цікавим і веселим. Ну а я ваш персональний гігапомічник, який постійно оновлює власну операційну систему. Ну що, полетіли до віртуального світу? І для початку гігаподія. Google збирається випустити у широкий продаж смарт-окуляри Google Glass. Що це таке? Як би пояснити в двох словах? Ви дивились «Термінатора»? Тепер можете ним себе відчути, адже гігаокуляри наче перенеслись із фантастичного фільму в реальність. Так ось, компанія-виробник, яка не сильно розповсюджувалась про новий проект, виклала нарешті відео Google Glass очима користувачів. Ви дивіться, а я пояснюватиму. Ролик на YouTube із суб'єктивної камери показує, як гаджет використовують у різних місцях та ситуаціях. Досить гукнути «Окей, Glass», і окуляри по команді починають знімати відео або фото. Та це ще не все. Пристрій можна використовувати для двостороннього відеозв'язку. Звісно, якщо у вашого співрозмовника теж є такі окуляри. А ще за допомогою голосових команд окуляри шукають інформацію в інтернеті. Погоду, перекладач, відстань і так далі. Усе з'являтиметься просто на вашому екрані. Головне, щоб був Wi-Fi або Bluetooth. А тепер гіга-новина. Вони таки зробили це і, схоже, невдовзі захоплять весь світ. Китай став головним ринком смартфонів та планшетів. За підрахунками аналітиків, Сполучені Штати втратили своє лідерство назавжди і наздогнати Піднебесну у найближчому майбутньому не вдасться. У країні гамбургерів проживає трохи більше, ніж 300 мільйонів людей, тоді як за великою стіною 1,3 мільярди. Тому ринку ще рости і рости. На черзі наш традиційний лікбез і герой цього ефіру – Інстаграм. Інстаграм – це і соціальна мережа, і водночас такий собі фотошоп для аматорів, додаток зі спецефектами для фотографій. Доступний для мобільних пристроїв на операційній системі iOS, це iPhone, iPad, а також для смартфонів та планшетів на Android. Давайте я краще покажу ось на цьому планшеті. Увага! Тиснемо на значок Instagram, заходимо в програму, заходимо в мережу. А тепер я покажу, як розмістити, запостити нову фотографію. Тиснемо відповідний значок посередині. Щоб мені таке сфотографувати? О, бачу Таню Гончарову, ведучу нашої програми «Доброго ранку, Україно». Привіт! Виділяємо фрагмент, який нам цікавий. Окей. Натискаємо. Так, тут бачимо купу фільтрів. По-перше, я її перегортаю, щоб було зручно. По-друге, вибираю фільтр Amaro, Mayfair, Rice. От мені подобається, наприклад, Валенсія. Ось вона. Така тепленька фотографія достатньо. Можна яскравості додати, можна ще з рамкою погратись, а також виділити певну зону. Наприклад, мене обличчя цікавить. Так, щоб воно було у нас у фокусі. Далі тиснемо «Продовжити». Це такі стрілочки. Ну, по-перше, можна щось написати, наприклад, Таня Гончарова. Щоб було зрозуміло, про що це фото.
Гончарова. Так, є. Тепер, щоб це саме фото побачили ваші друзі у Facebook, активуємо Facebook, Twitter. Також активуємо Twitter. І можна також додати локацію, тобто де було зроблене фото. Вгадайте, так? ERA. Абсолютно правильно. І Foursquare, тобто, що ще побачили на Foursquare, що ви цю фотографію запостили. І тиснемо ОК. Done, написав мені Instagram. Все в мене вийшло, користуйтесь на здоров'я Instagram, і ви майже митець. Ну а програма «Гігабайт» продовжує зміцнювати вашу дружбу з гаджетами та інтернетом. Не забувайте заходити до соцмереж і додаватись до мене в друзі. Я відкритий для спілкування як Google, Яндекс і Yahoo. До речі, Папа Римський Бенедикт XVI за рік у Твіттер набрав понад 2 мільйони фоловерів, тобто читачів. Нещодавно він залишив свій останній твіт, в якому попросив молитись за себе і церкву. Не порівнюю себе із папою, але я ще буду писати і не тільки у Твіттер. Читайте. Ну а зараз до спортзали, бо сидячий спосіб життя вже вилазить боком. У YouTube знайшов найкращу вправу для габаритних хлопців. Зверніть увагу на техніку виконання. Побачимось!
Наприкінці тижня у святковому